Шановна Романа Броніславівна, вітаємо вас з Днем вчителя! Щиро дякуємо за вашу невтомну працю та зусилля. Нехай вас супроводжує гармонія в роботі та цікаві можливості.
Шановна Віро Олексіївна, дуже важко вміщувати собі дві роботи: роботу зауча, який до зорі складає нам розклад та керує всіма вчителями, і роботу вчителя, який старанно пояснює нам свій предмет і готується до уроку, щоб було цікаво слухати матеріал. Тож дякуємо і бажаємо вам терпіння, здоров'я, слухняних учнів і мирного неба над головою.
Дорога Тетяна Миколаївна, нехай кожен день буде радісним. Бажаємо вам знаходити натхнення в кожному дні вашої праці та відчувати гордість за всі досягнення ваших учнів.
Шановна Тетяно Петрівна, нехай кожен ваш день буде прекрасним, а ваша праця щедро оцінена. Дякуємо вам за ваші зусилля.
Вітаю вас, Лідія Миколаївна! Бажаю миру, здоров'я, щастя і гарного настрою.